Всім привіт! З часу, як я записував ролик про три де світ, прямий ефір вже минуло майже рік і, звісно, багато чого змінилося. Насамперед, це сам ринок створення контенту, і на ньому з'явився така річ, як штучний інтелект. І, власне, щодо штучного інтелекту я б хотів дуже швидко розказати деякі моменти, тому що я, я хотів поділитися своїм досвідом щодо створення контенту, виходячи з того, що я подивився декілька курсів, які зараз просуваються на ринку цього навчання, так, щодо штучного інтелекту. І, ну, скажімо так, це викачка грошей, сам контент, він дуже швидко стає нерелевантний, тому що виходять нові версії штучного інтелекту, і багато сервісів нових майже щодня з'являються. Але я б хотів зробити таке підсумовуюче швидке відео щодо того, на що взагалі варто витрачати зараз час в цьому плані, і зробити таку швиденьку порівняльну якусь метрику, до якої ми можемо підвести всі ці редактори, які є зараз на ринку.
Зараз у нас на календарі четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, і на цей час безумовні лідери ринку генерації фото — це Midjourney, і ринку відео — це Stable Diffusion. А на мою думку, зараз найкраще робить відео це сервіс Haiper ai. Я продемонструю також свою роботу, ви можете подивитись.
Давайте не будемо затягувати і почнемо. Я використовую промпт з сайту Leonardo, взяв його з першої попавшоїся фотографії і почнемо з одного з улюблених моїх генераторів, це Ideogram. Тож починаємо вкидувати наші, наші промпти. Stellar, до речі, також іноді видає непогані результати. Він має такого бота, який може вам підсказати якийсь промпт. Ось, тому раджу також звернути на нього увагу. Так, поїхали. Це дизайнер Microsoft, безкоштовний абсолютно. Деколи він видає також дуже цікаві результати. Так, Kaiber. Kaiber також відомий дуже крутими відосами іноді, але, чесно кажучи, в мене питання до цього генератора, того, тому я його не раджу. Можна бачити, що він mess up <laughs> повний робить, не знаю, можливо, для якихось абстрактних речей це окей, але якщо щось точне таке, то сумнівне качество. Так, старт. Стиль. Так, photographic. Окей. Ем. Так, ще один з, на мою думку, непоганих таких е, варіантів — це е, Runway для відеогенерації, але зараз подивимося, як він робить власне фото. Pika Labs. Тож, фото зараз тут не будемо. Hyper, так. Е, одразу давайте другий промпт для відео я зробив, щоб ми могли одразу порівняти, власне, якість відео також. Ось, почнемо.
Так, Create video with text. Тут вибираємо чотири секунди. Лишимо так, як є. Ем, в Discord, здебільшого вони всі працюють в Discord. Давайте Pika Labs спробуємо. Спробуємо такий промпт. Так, і ось, в принципі, ми вже можемо бачити, що відбувається. Що відбувається у нас. Так. Давайте перевіряти, власне. Дивіться, GenCraft нещодавно також з'явився. Ну, більш мультяшну морду робить. Зразу його можна в сторону відкладати. Stellar. Stellar дуже непогано, як на мою думку, зробив тут. Друга спроба була така трохи проблема з очима і замилений бекграунд. Ось, ну окей, ну тут досить непогано. А, так, так, так. І давайте дивитися, що, власне, сервіс Pika створив. Ми бачимо відео. Ну, таке. Не можна серйозно розглядати. От так, ладно. Хайпер ще працює. Зараз пошукаємо ось, що саме Pika Labs зробив. Так само бачимо е, якість е, <laughs> сумнівна. Е, тепер е, одразу е, дивіться, це відео, е, яке було зроблено в Canva за допомогою Runway. Це фото. Е, в принципі, фото я вважаю дуже непогані. Е, з того, що ми побачили, дивіться, е, дуже непогані. Я б навіть сказав, що це Одні з найкращих, то, що ми тут побачили. Stable Video згенерував дуже прикольні фотки, дуже реалістичні. Можливо, трохи є проблеми з пропорціями самого песика, от принаймні тут Shiba Inu, але дивіться, наскільки вони реалістичні. Так, Кайбер, ми не дивимося. Так, окей. Тобто ви зрозуміли, Microsoft, він тут не, не приймає участь в цьому, тому що в нього мультяшні якісь речі. Тут в Microsoft більше варіанти до, підходять до е, самого DALL-E схожі. Але от DALL-E три, от зараз давайте спробуємо швиденько е, подивитися, що зробить DALL-E два. Е, Moonvalley один з поширених також дуже сильно, до речі, про який здебільшого роз, розказують на різноманітних курсах. Він дуже мультяшний, тому навіть не буду показувати, що тут відбувається. Ага, ось наш, в принципі, згенерувався в DALL-E два. Ми бачимо, яка собачка. Ось, як ви бачите, вона більш має схильність до постеру, до ілюстрації, ніж фото. Тобто, якщо ми говоримо здебільшого про фотографічну якість відео як синематика, то це, власне, треба звертати увагу на такі мережі, як Stable Video, Haiper або Stable Diffusion відео Haiper. І, як ми бачимо, на жаль, Haiper зафакапив тут дуже жорстко. <laughs> Ем, на жаль, при тому, що він робить, ну, самі, можливо, найкращі відео, які я бачив. Ось, але в даному випадку ви бачите, що він не зміг зробити щось нормальне з нашим промптом. Тому зараз ми швиденько зробимо ще другу спробу, створимо з фото, спробуємо створити якесь відео і подивимося, як це відбудеться також в Haiper. Так, давайте ще раз переглянемо від OpenAI, що у нас вийшло, власне, в генераторі. Це ось дві такі собачки. Ну, перша Така собі друга, в принципі, може бути дуже схожа до, е, до собачки, яку отримали в GenCraft. Але, ну, помітно, звісно, що е, краще, кращий результат. Ось, е, схоже щось також до Стілара. Мені дуже подобається фото ці Стілара. Е, могло бути краще, я думаю, власне, Леонардо. Давайте поглянемо ще інших конкурентів, що змогли зробити Леонардо. Ось так, ну, також непогано, наче, але є проблеми дуже схожі до, до кого в нас тут? Проблеми трошки з пропорцією цієї собачки. Насправді, хто знає Шибу Іну, тут воно щось наміксувало таке, а, наче як Акіта, тільки <laughs> цуценя Акіти. Це не зовсім Шибу Іну, так, тому Шибу Іна, ну, трошки, трохи така більш, я б сказав, сухіша, але окей, може бути. Е, ну, ви, власне, саме бачите результат, е, схожий трохи до GenCraft, але кращий. Тепер давайте поглянемо е, ще один тест. Це тест, е, який відео зможе зробити нейронка з нашої фотографії, саме з фотографії, яку ми обрали з Stable Video. Ось, і ось, власне, відео в самому Stable Video <laughs> нейронці. Е, невдале, так, ми бачимо, що воно пес заморожений, люди якось там ідуть, ну, тобто це, це мінус, так, це випадає. Е, тепер е, відео з ранвею. Е, відео з ранвею також, м'яко кажучи, факап. Ось, далі дивимось відео в Pika Labs. Е, так. Ось тут більш, самий більш нормальний результат. Але наголошую на тому, що ми робимо тільки одну спробу. Насправді для того, щоб отримати результат, треба робити дуже багато спроб. Під дуже багато я маю на увазі, можливо, навіть і до ста. <laughs> Ну, дивлячись від результату, який ви хочете отримати.
Тобто, і ось тут от Pika, не в Pika Labs, а в Pika також цікавий результат, але бачимо факапи, хвост і все. Тобто, але це щось, так? І ще раз глянемо на Haiper. Ось, і як ми бачимо, Haiper — це перемога. Це саме найкраще відео, яке ми сьогодні бачили з фото, так? Якщо ми порівняли от Піку, Pika Labs, Runway, то ви самі, власне, бачили, що тут суцільні факапи. От, навіть Stable Video, який зробив наче нам цю гарну фотографію, але з відео він, ну, скажімо так, не зміг. Не зміг. Ось, тому, на жаль, ні. Ось, е, власне, ось такі результати. Ви самі можете зробити висновки. Е, якщо вам цікава ця тема і ви також використовуєте якісь генератори, можете писати в коментарях, які, на вашу думку, є найкращими, принаймні які вам вдається використовувати і отримувати гарні результати. Можете також посилання залишити на ці відео, щоб ви побачити. Дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було це корисно. Якщо так, ставте лайки, ні, ставте дізлайки, можете писати хейт в коментарях. І до зустрічі.